Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Дорогі та улюблені сестри і браття, слава Ісусу Христу! Сьогодні є субота перед Різдвом Христовим. Сьогодні вже так близько Пресвята Богородиця зі святим Йосифом Обручником наближаються до Вифлеєму, щоби родити Сина Божого, спасіння усього людства. Уже сьогодні готується зірка Вифлеємська зійти на небосхилі, щоби звістити усьому світові велику радість. Цю радість, яка доповнить усі сподівання людського роду. Син Божий, вічний триєдиний Бог, друга особа Божа, зійде до людського роду, народиться у вертепі Вифлеємі Юдейському. Народиться для того, щоб знову ж таки покликати людство до надії, промовити до кожного людського серця, до це серце, яке шукає правди, шукає миру, до серця, яке прагне справжнього щастя тут на землі. Напевно, якби Ісус Христос не прийшов, якби Він не забажав об'явитися людському родові, не приніс би з собою завіт миру та любові, напевно, не знали би ми такого щастя, такої благодаті, в якій живемо і успадковуємо її сьогодні. Я деколи думаю про народження Ісуса Христа, особливо про Його діло відкуплення. І такий щасливий є, що ми живемо в цей час, коли ми можемо про це знати. Живемо в цей час, коли все для нас є готове, відкрите, світлиця відчинена, а столи накриті. Ми є свідками цього великого Божого бенкету, де Ісус Христос вже все приготував. Тільки треба приготуватися, вдягнути на себе цей весільний одяг і увійти, щоб бенкетувати зі своїм Богом.
Живемо в цей час, де церкви є відкриті, де можна вільно проповідувати Слово Боже, де можна вільно вибрати своє власне спасіння. Тому і ця притча сьогодні на цю суботу Євангелиста Луки, вона так актуальна є і підкреслює наші з вами усі сподівання, наші з вами думки і підкреслює правдивість людського роду. Для багатьох людей Різдво Христове – це є зовнішній якийсь прекрасний обряд. Це завжди думка, що накрити на стіл, що зварити, що запекти, який салат краще зробити. Це завжди ялинка, це завжди прикраси, це завжди подарки, це завжди якісь застолья, це завжди головний біль після тих гучних забав. А далі, знову ж таки, далі і далі самотність. Ісус Христос сьогодні в Євангелії каже, шукайте цього такого проходу нелегкого, тих тісних дверей. І ті тісні двері – це є життя у правді. Тісні двері – це є вибір Ісуса Христа сьогодні. Це є переосмислення мого уявлення про Царство Боже. Тісні двері – це не тільки те все, що я перелічив, це зовнішнє приготування, а це є відродження мого власного серця до прийняття в нього Спасителя. І тільки коли таке відбудеться з людським родом, з кожним із нас, ми можемо сподіватися і бути впевненими, що ми будемо спасенні. Якщо це тільки отаке буде зовнішнє, безтурботне, безжертвенне наше життя, Ісус Христос знову народиться в Вифлеємі, у вертепі серед цих тваринок, серед пастушків і не більше. Він знову ж таки прийде. Прийде 25 грудня, уже з самого вечора, ми вже будемо свідками 24-го цієї Вифлеємської зорі, яка й освітить нашу Україну.
але яка і прагне освітити наше з вами серце, нашу з вами душу і життя. Чи зможемо ми цього року, переживаючи різні немочі, і головний біль і страждання – це ця війна безглузда, яка далі триває. Чи зможемо ми побачити це світло Вифлеємської зорі? Ми просто зобов'язані побачити. Зобов'язані із того переконання, яке несе світ, що все буде погано і ми недостойні, підняти свої очі до неба. Підняти для того, щоби побачити світло Христа. Ми зобов'язані вийти з цього рабства страхів, старої людини, старого уявлення Нового Завіту і любові Божої. Бо Христос є живим Богом, Богом, який об'явився людству на цій планеті Земля для того, щоб навчити нормально жити, бути щасливими, жити так, щоб залишити щось після себе, як люди залишити. Не тільки так, як звірі, які залишають по собі потомство. Не тільки це, а як щось велике. Бо все є створене для людини Богом. Сестри і браття, багато, багато є тих різних питань, правдивих поштовхів нашого серця, які ми маємо, готуючись до народження Спасителя, поспішаючи до Царства Божого, маємо прийняти та усвідомити. Це важливо знайти час для того, щоб моє серце сталося цією стаєнкою. Є дуже важливо. Маємо єдине завдання сьогодні приготувати не тільки ялинку у своїй квартирі чи домі, але також і приготувати своє серце, прощаючи один одному, відпускаючи інших в мирі, в любові, не нарікаючи ні на що, приймаючи волю Божу такою, яка вона є.
Думаючи не тільки про роботу і про земне, але й про тих, хто поруч, про своїх рідних і друзів. Христос бажає об'єднати нас з тими, кого ми любимо. І не тільки тут живучих, але й тих, які відійшли від нас. Він хоче об'єднати навколо свого Різдва, об'єднаючи, дати нам силу знову вірити в життя. Поспішаймо, поспішаймо до Вифлеєму, шукаючи світла надії і світла цієї Вифлеємської зорі. Бо ми не зможемо, як християни, бути щасливими без цього світла Христової правди. Будемо завжди ходити манівцями, а християнство покликано до радості. Хай Він, який ось уже поспішає, щоб родитися та об'явитися світові, хай Він зглянеться над нашим життям, а також над нашою Україною, яка так потребує цієї великої, суцільної стаєнки, де би Христос народився на нашій українській землі, на нашій Україні, яка є всюди, яка прагне бути і в Криму, і прагне бути на тих окупованих ворогом землях, які хочуть видихнути, визволитися від тих ніг болю і страждання, того досвіду знищення і затопчення оцього всього святого. Молімося і прагнім сьогодні, також завтра пережити усвідомлення і наблизити це Різдво до свого життя. Амінь. Слава Ісусу Христу!